Всім привіт! Це історія про те, що навіть в ситуації, коли здається, що варіантів не існує, можна спробувати подивитись на рішення нестандартно та вийти в лідери. Це історія Karcher, і сьогодні поговоримо про неї детальніше. Але спершу давайте знайомитись. Мене звуть Марина Навроцька, в маркетингу я понад вісім років і більшу частину мого професійного шляху пов'язую з Performics. Performics – це міжнародна перформанс-маркетингова агенція, яка входить до складу Publicis Group і об'єднує в собі експертизу в commerce, e-commerce, performance media, S E O, G E O, аналітиці та growth-маркетингу. Ми допомагаємо бізнесам наших клієнтів зростати від відомих світових брендів до великих українських компаній. Наша експертиза визнана на ринку. Вже багато років Performics входить в топ три перформанс-агенції України за рейтингом Digital Agency Hub. А тепер ближче познайомимось з Karcher. Karcher – це компанія з багаторічною історією, лідер в категорії обладнання для чищення і прибирання. Товарна лінійка доволі широка і представлена багатьма категоріями приладів, які допомагають зробити життя кращим, а простір чистішим для багатьох користувачів в Україні та по всьому світі. І зважаючи на тенденції на ринку, однією з важливих задач для Karcher стало просування категорії пилососів, і клієнт прийшов до нас з задачею збільшити об'єми продажів пилососів не менше ніж на п'ятдесят відсотків, оскільки раніше цією категорією так активно ми не займалися. І спершу ми почали з розуміння ринку. Ми розуміли, що ринок побутової техніки, він достатньо активно зростає, динамічно. За останній рік темп приросту плюс двадцять відсотків. І при цьому офлайн майже не зростає. Тобто основне зростання відбувається якраз за рахунок онлайн, онлайн-продажів. І ми для себе зрозуміли, що далі найбільшим драйвером для нас буде саме концентрація на онлайн-продажах на власному сайті Karcher. Для того, щоб краще зрозуміти нашу аудиторію, хто ці люди, які зацікавлені в покупці пилососів, ті, хто купували ці пилососи за останні півроку, ми проаналізували їх портрети І зрозуміли, що наш core аудиторії – це такі активні, прогресивні родини, переважно з дітьми, які проживають у великих містах, і дуже часто вони мають домашніх улюбленців, котиків або собачок, що часто, мабуть, і стає причиною того, чому вони шукають зручний, якісний е, пилосос для того, щоб допомагати собі в прибиранні. Але нам важливо було зрозуміти, з якими каналами взаємодіють наші користувачі перед тим, як вони обирають пилосос. І тут ми проаналізували повністю воронку, які тачпойнти наразі виведені топ п'ять для кожного етапу від awareness до purchase, з якими взаємодіють наші користувачі. І, власне, ми дуже здивувались, коли побачили, що на кожному з цих етапів в топ два входить інтернет-пошук. І, що ще цікавіше, на Awareness і Consideration пошук є взагалі найважливішим каналом з точки зору його впливу на прийняття рішень. Відповідно, далі ми розуміли, що наша стратегія буде базуватись саме на зростанні позицій в пошуку, збільшенні нашої присутності на етапі awareness, особливо і consideration, коли ще людина не знає, що їй потрібен саме пилосос Karcher. І, тобто, ми маємо працювати з такими небрендовими запитами, можливо, навіть інформаційними. Коли ми це зрозуміли, ми аналізували, а що зараз, яка ситуація зараз, і тут зрозуміло, що стикаємось з такою проблемою, проблематикою, що якщо собі зараз уявити, що ви гуглите, не знаю, купити пилосос чи якийсь миючий пилосос, характеристики, ще щось, ви, перші, кого ви побачите в видачі, це будуть величезні маркетплейси, рітейлери, Комфі, Алло, Розетка. Вони мають велику посилальну масу, багато сторінок, на яких представлена дуже велика кількість семантики, тому пошукові роботи, в принципі, надають їм перевагу в видачі. І це така дилема. дев'яносто чотири відсотки органічного трафіку, в принципі, займають рітейлери і маркетплейси. Для е, Керхера, нішового такого монобрендового магазину, де представлена виключно продукція Karcher, е, це виглядає доволі критично. І більшість на цьому етапі, мабуть, скаже, що ну, неможливо обігнати таких лідерів видачі і якось цю ситуацію змінити. Але чи дійсно все так однозначно неможливо? Ми провели дослідження семантики, зібрали безліч семантичних груп, які були дотичні до пошуку пилососів.
І зрозуміли такі дві цікаві закономірності. Перше, це те, що загалом сімдесят два відсотки запитів не містять жодних брендових згадок, тобто це якраз та цікава для нас частина аудиторії, яка ще не визначилась конкретним брендом і може бути відкрита до вибору продукції Karcher. І сорок чотири відсотки семантики є long-tail запитами, тобто містять більш ніж п'ять слів, і в цілому часто випадають з уваги таких великих гравців, оскільки вони такі специфічні, можливо, не дуже частотні, але в загальній кількості таких запитів їх дуже багато і загальна їх частота доволі висока. Що це для нас означає? Це, по суті, трансформувалось в такий інсайт, що користувачі шукають пилососи не за брендом, а за вирішенням конкретної побутової проблеми. І, по суті, якщо ми чітко зрозуміємо наміри пошуку в кожному запиті, зрозуміємо, якою мовою користувачу потрібно відповісти на це, ми зможемо отримати конкурентну перевагу і змінити ситуацію. На основі цього і сформувалась така контентна екосистема запит, відповідь, продукт, де ми мали зрозуміти запит, правильно відповісти на нього і, звичайно, не забувати про те, що всі наші відповіді мають так чи інакше підводити до вибору продукції Karcher. Ем, така контентна стратегія лягла в основу нашої сі і о-стратегії для Karcher. Ну і для того, щоб проаналізувати такі великі масиви запитів і правильно визначити їх наміри, ми залучили ен ел пі. ен ел пі – це такі алгоритми обробки природної мови. На основі них створена модель-асистент, яка працює на основі штучного інтелекту. І вона дозволяє нам проаналізувати, дійсно побачити з величезного масиву даних справжні наміри, мотиви користувачів, зрозуміти контексти, потреби, після цього кластеризувати їх за інтересами, за тим, що саме буде цікаво, що саме буде відповідати цьому кроку і наступному кроку в джорні користувача. І, власне, оптимізувати контент таким чином, щоб він звучав зрозуміло для користувача мовою і відповідав їх очікуванням. Ну і Важливо, що кожна така контентна одиниця, вона обов'язково містила якісь згадки, вона, окрім того, що відповідала на питання користувачів, допомагала їм вирішити свої побутові проблеми, обрати найкращий пилосос для прибирання або якийсь е- чек-ліст по прибиранню після холодного сезону, або генерального прибирання після ремонту. Окрім того, що ми допомагали їм вирішити ці побутові питання, кожна стаття нативно залінковувалась з продукцією Karcher, яка найкраще відповідає запиту користувачів і потребі на цьому етапі journey. Саме тому боротьба за такий кожен нетиповий запит означає для нас не просто зростання трафіку, але і зростання продажів в категорії, яка, по суті, контролюється маркетплейсами і рітейлерами. Але не контентом єдиним. Окрім контенту, нам також було важливо відслідковувати зміни на сайтах конкурентів, оскільки все відбувається дуже динамічно. І для цього ми виділили для себе такі чотири важливих питання, на які намагалися завжди збирати інформацію, відслідковувати, збирати цю базу даних і, по суті, розуміти, хто є нашим потенційним конкурентом, коли по цим конкурентам і сторінкам відбуваються зміни, що це за зміни, які відбулись, і до чого вони призвели, на що вони повпливали. Така база даних дозволила нам врахувати величезну кількість факторів, які грають на користь наших конкурентів, і порівняти з тим, що є у нас, а також підсвітити ті параметри, з якими нам якраз і потрібно пропрацювати більше для того, щоб ми могли конкурувати в видачі і досягнути кращого результату. Власне, далі була реалізація цього всього на основі цієї моделі. Ми пропрацювали більш ніж три тисячі небрендових запитів, створили семантичне ядро, сегментували його по намірам, зробили технічну оптимізацію на основі тих параметрів, які нам підсвітила модель, розширили структуру, контент, піар-статті також були в скопі наших робіт. Це все працювало взаємопов'язано і допомагало покращувати результат видачі для нашого сайту. І тут ми зрозуміли, що наша стратегія працює. Ми побачили, що з першого місяця роботи, з березня двадцять четвертого року, кожен місяць ми почали дуже е, зростати в видачі, причому так, зростання було доволі стабільно по е, всім типам запитів е, для категорії пилососів.
Тут, мабуть, варто одразу проговорити, що таке видимість, чому ми відслідковуємо цей показник. Видимість – це, по суті, показник, який дозволяє оцінити, який відсоток запитів, в даному випадку конкретно по запитів по нашому сайту, входять на першу сторінку результатів пошуку. І так, якщо спростити, то чим вища позиція в видачі і чим більша частотність цього запиту, тим більший відсоток видимості буде давати цей запит на загальну картину. І, власне, якщо от уявити, що наш сайт знаходиться на першій позиції завжди по всім релевантним запитам, тоді видимість буде сто відсотків. Ми бачимо, що от за період нашої роботи з п'ятнадцяти відсотків ми змогли видимість значно покращити до шістдесяти, сімдесяти, вісімдесяти відсотків в залежності від типу запитів, і продовжуємо це робити далі. Але видимість, ці цифри, це все дуже круто, але що це означає на практиці? На практиці це означає, що ми вийшли в лідери пошукової видачі і обігнали тих величезних гравців, з якими спершу це здавалося неможливим. Це Розетка, Комфі, Епіцентр, Алло та інші, які раніше займали перші позиції видачі і, по суті, монополізували її. Зараз ми бачимо, ситуація змінилась по висококонкурентним запитам, по типу там купити пилосос, миючий пилосос, робити пилососи. Ми тепер можемо бачити видачі Karcher, що є результатом такої постійної роботи, яка заточена на контентній стратегії. І такому рішенні, коли Karcher виступає експертом, допомагає користувачам вирішувати їх побутові проблеми і підсилювати свої позиції для таких більш комерційних запитів. Тепер, мабуть, варто сказати про результати, бо видимість – це дуже добре, класно, що ми показуємось на перших позиціях, але це, звичайно, також повпливало і на наші результати. Загалом ми збільшили видимість сайту в чотири рази, навіть трошки більше. Переросли в органічному трафіку в два з половиною рази майже. І, що найбільш важливо для нас і для клієнта, збільшили обсяг замовлень на вісімдесят два відсотки, що навіть перевищило ту задачу і ті очікування, які стояли перед нами на початку.
І важливо, мабуть, те, що в пошуку перемагає завжди той, кого користувач бачить першим. І тепер, коли користувачі шукають пилососи, який пилосос обрати, вони завжди знаходять Karcher, і це для нас чудовий результат. Дякую за увагу.